Вітання і добрі слова і від е, керівництва області, і, мабуть, і від мене. Ви е, після заслуховування основної доповіді будете обговорювати її і, звичайно, більше часу приділите проблемам. Дійсно, їх дуже багато. Іноді здається, що навіть безвихідь вирішення цих проблем. Але через два дні пролунає перший дзвоник, і вчитель, і директор школи, і завідуючим відділом народної освіти поведуть дітей до країни знань. Чи не в єдину в Україні незаплямовану, не сплюндровану інституцію, де вчитель дійсно, свідомо, з року в рік, незважаючи на всі проблеми і труднощі, а виконує завдання величезної державної ваги, навчає дітей, виховує любов до своєї землі, до людей і до своєї батьківщини. І за це вам доземний уклін. А ще б хотіла сказати, два дні, ну вже майже три дні назад відбулася підсумкова колегія Міністерства освіти, е, науки, молоді і спорту. І всім нашим, всім учасникам роздали ось е, такий, такий підсумок, як ми спрацювали. То Микола Михайлович, Вікторе Григоровичу, Олеже Васильовичу, голова комісії профільної, я вам хочу сказати, я пишаю, що дякуючи цим людям, які знаходяться в цій залі, і тим людям, які очікують першого дзвоника, щоб розпочати успішний старт, Херсонщина тільки в одній позиції один раз займає останнє місце, і не в значній, я б хотіла сказати, а взагалі всюди вона займає золота середина, а навіть другі і треті місця. Це дякуючи вам. Дякую.